Усім привітулі. Трошечки пропав, вибув життя, скажімо так. А чесно кажучи, просто ініціативи відео знімати немає. Попередній тиждень просто таксував собі. Цей тиждень не таксував, сьогодні перший день виїжджаю цього тижня. Ой, холодно, бляха, десять градусів, це ж трина. Ой, е, не таксував, тому що з понеділка на новому лікуванні таблетки грибуть, дай Боже. Здається, вже трохи привик, вже можна, вже можна виїжджати, бо треба, бляха, працювати, бо для мене кожен день зараз простою, це, це зле, це дуже зле, бо мені треба кредит виплатити, встигнути до, до двадцять п'ятого числа. А сьогодні що в нас? А сьогодні в нас восьме серпня вже. Ну я не встигну. Я не встигну всього скорше, тому що там залишається ще... Та я полюбе не встигну. Там двадцять, двадцять вісім. Ну коротше. По суті, я не встигну, але буду мати пару гривень під кінець ти... під кінець тижня, під кінець місяця. Ой, коротше, їдемо. Е, їду я спочатку заправлюся, бо там ті дні трохи батьки каталися, по справах їздили, туди-сюди. І бензика вже малувато. Вчора не заправлявся, тому зараз раненько їдемо на ВОК, заправлюся і їдемо кататись. Я, до речі, скільки вже? Два тижні їжджу стою, їжджу без лівого поворотника, де у мене лампочка перегоріла. Я кажу, благо, що на дзеркалі у цьому і боковому там є дублікат, який показує лівий та поворот. Блін, я лампочку купив, вона в мене вже тут лежить фіг зна скільки, ну блін, мені так лінь. Тобто це треба зняти бампер, зняти фару і міняти тут срану лампочку. Йо-моє, треба, щоб якось руки дійшли це зробити. Ой-ой. Вже сім двадцять чотири, я тут біля заправки вже скільки? Ну, хвилин вісім. Сижу, і уклон включений, і болт включений. Залітало по болті одне замовлення в центр за сто гривень. Ну, я не хочу в центр, що я потім звідти найду, я не знаю. Прилітало поза радіусом з Малоголосківської, там подачі два і один на Золоту. На Золоту три з половиною їхати за сто двадцять шість. В принципі, можна було, але не хочу. На Знесіння, чесно, не хочу також. Таке собі, блін, та дайте якесь нормальне замовлення. Там їхати було чотири кілометра. Ну, вийде фактично за, чи що чистий дохід, це вийде за сотку. Тоже неохота. Я хочу перше замовлення зразу кудись там в спальний район, щоб було хоча б там сто вісімдесят плюс.
Мені аж дивно, на уклоні та більше замовлень прилітає, ніж на болті, але правда замовлення, замовлення такі собі. Ну, щойно було непогане замовлення на уклоні, тільки якщо би не той сраний на баланс. Там на баланс, блін, вісімдесят гривень. Можна, типу, окей, типу, баланс балансом, але мені треба зараз тупо весь кеш. Ну ладно, виконую коротеньке замовлення тут при... Хе, можна зробити за соточку. За сотку подача вісімсот метрів, їхати на, назад тут на Спартак. В принципі, за сотку можна і прокататися собі.
Мрію про і реалізувати щось таке тепле, тому що це дитинство.
Так, замовлення виконав. Ну, скільки тут їхати, дві хвилинки було так то. Ой, і вже їхав звітом, вже включив, типу, і болт. Ще підключив болт, щоб знаходило замовлення. І нічого, і вже, блін, за п'ятнадцять восьма я тільки одне маленьке замовлення виконав. А, на промислову, ну нафіг мені та промислова, та йоли-пали, ні-ні. Блін, я ще досі в районі. Бо зараз вже така година, до речі, машин ж вже побільшало. Дофіга таки, я не знаю. Напевно, вже всі повиходили там з відпусків чи що. Вже їздити зранку затори такі нормальні. Ще путьове замовлення на болті. Подача один і шість, їхати на Сихів за двісті сорок чотири чистий дохід. Фух, нарешті адекватне замовлення. Погнали. Так, замовлення виконали, вісім двадцять чотири. Знайшло слідуюче замовлення. Подача один і три. Їхати кудись там на зелену, здається, чотири кілометри. За сто сорок чистим. Ну, в принципі, може бути. Хоча тут мількнуло було <laughs> замовлення на уклоні. Звідси на Клепарів за триста сімнадцять. Ну, по-перше, я його навіть не встиг взяти, я просто зайшов в ефір, дивлюся, воно є, і зразу пропало. Ладно, виконуємо те, що зараз є. Замовлення виконав, вісім сорок п'ять. Ну, в принципі, швидке замовлення. Там, здається, нормальний. Їхав там на уклоні, те, те вилітали по двісті двадцять, двісті тридцять за сім, за сім кілометрів. А, так, зараз то нам куди? На зелену. А прилетіло слідуюче вісімсот метрів подача і їхати на Сяйво. Там, здається, вісім з половиною за двісті шістнадцять чистими готівочкою. Здається, нормальне замовлення відносно. Та ні, нормальне, нормальне. Замовлення виконав, взяв наступне. Охреніти там замовлення. Подача два і шість, їхати п'ятнадцять кілометрів на Пасічну.
За чотириста з копійками, уявляєте? Там чотириста з копійками — це вже чистий дохід. чотириста тридцять сім гривень — це чистий дохід вже. Так, зараз, бо я втикаю в телефон. Я гадаю, ну, подача два з половиною, їхати п'ятнадцять, тобто це на сімнадцять з половиною кілометрів. чотириста двадцять п'ять чистими. Я гадаю, що непогано. Тому давайте погнали, зараз дев'ять двадцять один. Так, з дев'ять п'ятдесят дев'ять замовлення виконали. Там повністю сума була п'ятсот, п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, здається. Офігіти можна. Е, поки нічого не знайшло. Зараз я тут от в тіньочок собі. Е, знайшло коротеньке замовлення на два кілометри за сто гривень. Можна їхати. А мені все рівно в ту сторону треба, бляха. Понятно. За соточку можна катнути. Там подача тут сто шістдесят метрів. Їхати тут до Сільпоча. Там писало скільки, один кілометр з копійками, щось таке. Замовлення виконав, ну це було швидко, буквально кілька хвилин. десять нуль шість і що ж, чекаємо слідуючих. сімнадцять двадцять один, п'ятнадцять хвилин вже тут стою. Прилітали замовлення, але така вся фігня. Скасовував, поки сижу, чекаю. Навіть не знаю, думаю, може то... Та ну нафіг кудись їхати. Хоч я сижу, чекаю. Ну я вже тут двадцять п'ять хвилин втикаю. Так, що там? А, ну... Ну, бляха, опять подача, блін, два з половиною. двадцять п'ять хвилин. Вроді би тут непоганий район. Пирогівка, Сихів, Зелена, Пасічна. Ну, блін, якісь замовлення такі падають, ну, ні про що. Скажем так. Короче, їду я в сторону Сихова, там що... А, ясно, це відхилити. А тут доставка на Личаків. Ну, та в принципі, давайте на уклоні поїдемо. Може бути. Вже, вже хотів їхати на Сихів, блін. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, ні, я туди не поїду, блядь, тут, ні-ні-ні. Я скасовую, понятно. Мені пофіг на той штраф. То, короче, там, де той за завод, туди по тих дєбрях, короче, за комарики, ні. Я манав туди їхати. Не хочу, дякую. Капець, тільки ну цей. Сихів світиться. Їду, бляха. Звідси на Сихів, ну скільки, ну два з половиною кілометри прокатаюсь. Але я вже замахався, півгодини пройшло, блін. Нічого путьового на цей не прилетіло. Вот зелена поруч, блін, та тут... Е, Новий Львів на Угорську два сімдесят п'ять.
Та, в принципі, хай буде. Подача, я і так в ту сторону хотів їхати, подача один і два, а їхати два з копійками за сто тридцять. Ну, а фактично чистими буде сто десять приблизно. Та хай буде. Замовлення на уклоні скасували, бо тут на Зубрівську, я не знаю, чомусь поворот стоїть, чи там, можливо, цей, що там може бути.
Трирічний хлопчик, який заклеїв собі очі середньовіков'я, батьки
Напевно, поїзд. І знайшло на цьому, знайшло а, на болті подача вісімсот п'ятдесят.
небезпечних Перш інциденту усвідомлює, що він
І кудись там на Червоної Калини, щось там два кілометри. За скільки? За дев'яносто шість.
Ну, але насправді, насправді він не.
Може бути. Виконав замовлення, це є тупонути з Червоної Калини знову тут на Пирогівку, там, де я вже був, і звідси знайшло замовлення. Гадайте куди? Знову туди на Сільпо, на ту точку, де я простояв півгодини. Ну, зато, скажімо так, коротенькі два замовлення по соточці. Може бути. То якогось іноземця віз. І знову соточка в кармані, знову я на Сільпо. Ой, ну тут сидіти, блін, я не знаю. На уклоні тут навіть світиться всі райони. Але я вже включив уклон, як їхав звітом, і... нічого. Нічого зовсім. Коротше, я тут собі в тіньочку встану. Ну давайте ще раз ризикнемо, блін. Постою, почекаємо, типу, я не знаю. В тіньочку можна постояти, в принципі. Давайте чуток постою. Взяв замовлення в район, правда, насправді таке собі. Бо тому що подача, он, ю, як то кажуть, єпс тудей. Подача два і вісім, їхати десятку за триста гривень. Ну, в принципі, я не знаю. А ви як думаєте? Та поїхали, бо це вже в район замовлення, тому газуємо. Я вже проїхав сьогодні норму. п'ятдесят сім кілометрів і три години машина в русі. Зазвичай в такий час я вже все, я вже завершую, а тут тільки їду за замовленням. І ще не факт, що це буде останнє, подивимося. Заїду в район і глянемо. Якщо дасть якесь хороше замовлення, то ще може і поїдемо. Замовлення виконав і на уклоні залетіло наступне. Подача один і два, то з лікарні і кудись там на Чупринки. За двісті тридцять. За двісті тридцять, там тридцять сім гривень на баланс, і щось під сто дев'яносто на карту. І їхати в районі сім, сім з копійками.
Сім з копійками, здається, непогано, але я в районі, чесно, виїжджати з району вже так лінь, але вже замовлення взяв. Ще би... Та ще можна прокататись, гадаю. А ні, таке замовлення скасував. Чесно, щось не хочеться. Правда, це вже яке замовлення скасував? Друге чи третє, навіть не знаю. За сьогодні на уклоні, чесно, таке собі. Ще поки включив на болті, я їду в сторону цього Спартака в ТЦшку, бо там треба деякі продукти купити. Якщо по дорозі якесь хороше замовлення прилетить, то в принципі поїдемо. Але хороше, а не щось там фігня якась. Так, знайшло ще замовлення. А, блін, це мені треба вертатися назад. Зараз тут розвернуся. Ого! Оце мені на болті знайшло замовлення на вісімсот гривень. Але це хер зна куди їхати за місто. Навіть, навіть не показує кілометраж який. Так, треба болт вимкнути. Так, та єпона май, дайте вийти офлайн, не встигаю навіть в... О, все. А, так, подача шістсот шістдесят метрів, і тут просто в районі катнутися за сто тридцять чимось гривень можна спокійно. Бреше тут їхати три кілометри за сто п'ятдесят три. Нормально. Замовлення я виконав, все рівно я в районі, тому я все. На сьогодні досить, враховуючи, що я тиждень, фактично, як тиждень, з понеділка, ні, тиждень? Ні, брешу, я субота катався, субота, а неділю я відпочивав. Ну, фактично тиждень не їздив. На сьогодні досить. Каса, я думаю, що не дуже, враховуючи, що ми... Е, так, три години сорок сім машина в русі і проїхали сімдесят шість кілометрів. Ну, на сімдесят шість кілометрів не знаю, яка, яка каса. Зараз ви побачите ось тут, скільки заробив. Ну, я думаю, що тисяча сто п'ятдесят чистими повинно бути. Розхід непоганий, дев'ять і п'ять літрів. Отак то, а так то в нас одинадцять п'ятдесят два, а вийшов я з хати, ну, орієнтовно сім, коли там, сім десять десь, отак, плюс-мінус. Тому на сьогодні усе, закругляюся. Всім дякую за активність, за перегляд, до наступних зустрічей, папулічки, па-па!